Пляцки, пиріжки, торти, ще багато різноманітних смаколиків. У Чернігові вже в 12-те проходив конкурс кулінарів. Повправлятися у своїй майстерності до міста приїхали представники споживспілок в області. Цьогоріч організатори приготували для них сюрприз.
Вперше за 12 років буде приз від правління облспоживспілки, і краще поїдуть представляти уже Чернігівську область уже, скажімо так, на конкурсах, які буде проводити Укрспілка на території України.
Всі учасники напередодні конкурсу отримали домашнє завдання – приготувати торт, фірмові рецепти, якість виконання і навіть використані продукти. Все це прискіпливо оцінювали члени журі. Пекарі кажуть, готували вночі, аби дегустатори спробували свіжу і смачненьку домашню випічку. Зізнаються, роботи багато і поза конкурсом.
Є закази у нас дуже багато. Це на цю суботу було в мене 5, ні, брешу, 2 п'ятиярусних і 3 трьохярусних на свадьбу. Оцю суботу і сама робила.
Хтось робив розрахунок на фірмові страви, а деякі намагалися вразити журі національною кухнею. Вареники на пару, наголошують кулінари, завжди в тренді. А у Коропі ставку зробили на торти для нареченої і нареченого.
Це ми в інтернеті піддивились і зробили.
Часто у вас на весілля замовляють?
Ну, такі ні. Іменно жениха і невесту різати ніхто не хоче.
Від солодкого члени журі перейшли до дегустації перших страв і закусок. Тут кухарі теж не пасли задніх. Кожен намагався представити страву з місцевим колоритом. Серед них і качка по-варвинськи.
Росла на нашому удаї і фарширована нашими журавським м'ясом, фарширована від свининою.
Прискіпливі члени журі, професійні кулінари всі страви покуштували і підрахували результати. Зізнаються, обрати переможця було важко, та все ж найкращі отримали обіцяні подарунки.